Вітаю вас, мої любі діти! Сьогодні на уроці математики ми з вами згадаємо склад числа десять. Будемо вчитися доповнювати двоцифрове число до круглого двоцифрового числа. Будемо розв'язувати задачі та згадаємо, як користуватися годинником. Зараз давайте згадаємо з вами склад числа десять. Пограємо у футбол та спробуємо забити м'яч у ворота. Перший вираз десять – це шість і чотири. Перший м'яч у воротях. десять – це сім і три. Другий гол забили. десять – це п'ять і п'ять, розумнички мої. десять – це вісім і два, звичайно. десять – це дев'ять і один. І десять – це один і дев'ять. Розумнички мої, зараз розгортаємо свої робочі зошити, записуємо п'яте листопада, класна робота. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. В наших підручниках ми з вами працюємо на сторінці з п'ятдесят дев'ять шістдесят. Зараз пропоную усно виконати номер триста сорок чотири. Будь ласка, увага на екран або в підручник. Скажіть мені, будь ласка, що спільного у наших прикладах і що відмінного? Беремо до уваги спочатку перший стовпчик у підручнику. До шести додати три, до шістнадцяти додати три і до дев'яноста шести додати три. Перше, що тут спільного? Підказую. Так, всі три приклади на додавання. Отже, перше, спільне те, що всі приклади на додавання. Далі підказую. Так, у цьому стовпчику однакова кількість одиниць. Так, нам треба знайти суму однакової кількості одиниць. шість і три, шість і три, шість і три. Що різного? Перший вираз, перший доданок взагалі десятків немає. Другий доданок має один десяток, третій доданок має дев'ять десятків. Ну що ж, давайте знайдемо значення виразів. До шести додати три буде дев'ять. До шістнадцяти додати три. Одиниць у нас залишається, змінюється тільки кількість десятків. Буде дев'ятнадцять. дев'яносто шість плюс три буде дев'яносто дев'ять. Наступні три приклади – це п'ять плюс чотири, двадцять п'ять плюс чотири, сімдесят п'ять плюс чотири. Назвіть мені, будь ласка, що спільного мають всі ці три вирази.
Дію додавання, однакова кількість одиниць, різне, різна кількість десятків. Давайте усно знаходимо значення виразів. До п'яти додати чотири буде дев'ять, двадцять п'ять плюс чотири – двадцять дев'ять, сімдесят п'ять плюс чотири – сімдесят дев'ять. І останні три приклади назвіть мені самостійно, що є спільного, що є відмінного. Відмінне – кількість десятків. Будь ласка, відповідь. До одного додати вісім. Так, одинадцять плюс вісім. Молодці. шістдесят один плюс вісім – шістдесят дев'ять. Сьогодні на уроці, нагадую, ми з вами будемо вчитися доповнювати до двоцифрового числа стільки одиничок, щоб отримати кругле число. Розгорніть свої підручники на сторінці шістдесят або зверніть, будь ласка, увагу на екран. Нам потрібно до двадцяти шести, два десятки і шість одиниць, додати чотири одиниці. Нагадайте мені, будь ласка, чотири до якого числа будемо додавати? До шести, правильно, тому що до одиниць додаємо одиниці. Потім утворене число ми додамо до десятків. Давайте міркувати разом. шість плюс чотири буде десять. І до двадцяти додати десять буде тридцять. Розумнички. Отже, коли ми з вами додаємо до одиниць одиниці і отримуємо десяток, то кількість десятків в результаті обов'язково змінюється. Звертаємо увагу, двадцять шість – це двадцять і шість. До шести ми додаємо чотири, буде десять. І цю десяточку додаємо до двадцяти, до двох десятків, буде тридцять. Зараз пропоную вам за таким, з таким самим поясненням виконати завдання номеру триста сорок сім. Запишіть у своїх зошитах номер триста сорок сім, запишіть вирази в два стовпчики і виконайте обчислення. Поставте відео на паузу, а ми потім з вами звіримося. Так, завдання ви виконали, давайте перевіримо. До двох додати вісім буде десять. До дванадцяти додати вісім. Як ви міркували? дванадцять – це десять і два. До двох додаємо вісім, буде десять. І повертаємо десяточку, буде двадцять.
вісімдесят два плюс вісім буде. вісімдесят два – це вісімдесят і два. До одиниць додаємо одиниці, до двох додати вісім буде десять, і повертаємо вісімдесят, буде дев'яносто. Перевіряємо. три плюс сім – десять, тринадцять плюс сім – двадцять, сорок три плюс сім – п'ятдесят, п'ять плюс п'ять – десять, сорок п'ять збільшити на п'ять – п'ятдесят, сума чисел сімдесят п'ять і п'ять – вісімдесят, чотири і шість – десять, шістдесят чотири і шість – сімдесят, дев'яносто чотири і шість – сто. Молодці. Зараз пропоную вам записати у зошити задачу триста сорок вісім. Прочитайте, будь ласка, самостійно умову. Давайте прочитаємо разом. У саду росло три груші і вісім яблунь. Посадили ще дев'ять дерев. Скільки всього дерев стало в саду? Дайте відповіді на запитання, які дерева росли в саду? Скільки груш росло в саду? А яблунь? Далі, що зробили ще в саду? Посадили. Скільки дерев посадили? Скажіть мені, будь ласка, якщо посадили, їх стало більше чи менше? Звичайно. Якою дією ми шукаємо з вами стало? Дію додавання. Давайте спочатку з вами запишемо умову задачі. У саду росло три груші і вісім яблунь. Дітки, груші – це дерева? Так. А яблуні? Так. Тому слово груші і яблуні ми можемо замінити словом дерева. Шукаємо головне слово. Що робили груші і яблуні в саду? Росли, звичайно. Тому ми маємо росло три дерева і вісім дерев. Посадили дев'ять дерев. Стало невідомо. Поставте відео на паузу та запишіть умову задачі. Давайте спробуємо дати відповідь на наступне запитання. Чи можемо ми з вами відразу дізнатися, скільки дерев стало в саду? Звичайно, ні. Чому? Бо ми не знали, скільки росло дерев спочатку. Чи можемо ми це дізнатися? Так, звичайно. До трьох додати вісім ми дізнаємося, скільки дерев росло спочатку. Потім до цього результату ми що зробимо? Додамо дев'ять, бо посадили це збільшилось, і дізнаємося, скільки стало. Напишіть слово розв'язання і виконуємо дії. До трьох додати вісім стало одинадцять дерев росло в саду. До одинадцяти додати дев'ять, двадцять дерев стало в саду.
Розумнички. Зараз пропоную вам трішки відпочити і виконати завдання фізкульт-хвилинки. Загляньте до класруму і виконайте ту вправу, яку я вам підібрала, або виконайте самостійно, яку ви захочете. Записуємо в зошитах задача триста сорок дев'ять. Давайте спочатку з вами прочитаємо умову задачі, чи можливо її нам розв'язати. На стоянці було десять легкових автомобілів і кілька вантажних. Приїхало ще чотири автомобілі. Скільки всього автомобілів стало на стоянці? Скажіть мені, будь ласка, які автомобілі були на стоянці? Легкові і вантажні. Скільки легкових було? десять. А вантажних? Невідомо, ми не знаємо, ми знаємо, що кілька. Так, що відбувалося далі? Приїхали ще автомобілі. Їх збільшилось чи зменшилось? Збільшилось. Яке запитання в задачі? Скільки автомобілів стало? Скажіть, будь ласка, чи можливо розв'язати цю задачу? Ні, звичайно. Чому, дітки? Чи знаємо ми, скільки легкових автомобілів? Так. А вантажних? Ні. Задача нам не дає кількості вантажних. Тому, мої розумнички, ви повинні самостійно придумати будь-яке число, скільки вам хочеться, щоб було на стоянці вантажних автомобілів. Будь ласка, пропоную вам допомогу з умовою. Було десять автомобілів і придумайте сюди будь-яке число, скільки вантажних. Приїхало чотири автомобілі, а стало невідомо. Скажіть, будь ласка, що ви дізнаєтеся в першій дії? Скільки автомобілів було на стоянці? До десяти ви додасте те число, яке придумали. А в другій дії ви виконаєте, ви дізнаєтеся, скільки автомобілів стало. Якою дією ви дізнаєтеся? Звичайно, додавання. Запишіть умову, придумайте кількість вантажних автомобілів, запишіть слово розв'язання та розв'яжіть задачу. Остання на сьогодні вправа, яку ми з вами виконаємо, це вправа триста п'ятдесят, і ми її виконаємо з вами усно. Увага на екран. Скажіть мені, будь ласка, скільки годин показує наш годинник? Пам'ятайте, що велика стрілочка показує нам на, якщо на дванадцять вказує, то ми говоримо цілих, а маленька стрілочка вказує, скільки годин. Давайте спробуємо разом. Цілих шість годин. Правильно. Скажіть мені, будь ласка, скільки годин буде показувати годинник через п'ять годин? Міркуємо. Через п'ять годин він буде рухатися вперед годинник чи назад? Вперед. Вперед це кількість годин буде збільшуватись чи зменшуватись? Збільшуватися. Так. Через п'ять годин. Скільки годин ми додамо? п'ять. Скільки зараз? шість. Плюс п'ять буде одинадцять. Давайте рахувати. Через годинку буде сім, через дві – вісім, через три – дев'ять, через чотири – десять, через п'ять – одинадцять. Правильно ми з вами порахували. Наступний годинник скільки показує часу? Велика стрілочка що нам каже? Цілих, а маленька – чотири години. Так, скільки буде показувати наш годинник через п'ять годин? До чотирьох ми додаємо п'ять. чотири плюс п'ять буде дев'ять. Слідкуємо. дев'ять. Давайте ми порахуємо, чи справді ж дев'ять. Через годинку буде п'ять, через дві – шість, через три – сім, через чотири – вісім і через п'ять – дев'ять. Правильно. Останній годинник у нас електронний. Скільки часу він показує? Сьома година. Ще можемо сказати сьома година ранку, бо саме по електронному годиннику ми можемо з вами точно сказати час <clears throat> доби, так? Скільки годин буде через п'ять годин? До семи додати п'ять буде дванадцять. Отже, через п'ять годин буде дванадцята година або обід, так? Сьогодні на уроці ми з вами вчилися доповнювати до двоцифрового числа ту кількість одиниць, щоб число стало круглим. Ми з вами розв'язували задачі, підбирали дані для задачі, щоб можливо було її розв'язати, і працювали з годинником. Дома пропоную вам виконати завдання номер триста п'ятдесят один, триста п'ятдесят два. Я дякую вам за роботу і кажу до побачення!